Так, доброго дня всім. Вітаємо вас на нашому прямому ефірі. І ми розпочинаємо знову ефіри по п'ятницях о 13 години. Так, приємно приєднуйтесь, так. І зараз я хочу запросити до ефіру Андрія Лабича. Так, як це мене зробити? Хвилиночку. Будь ласка. О, супер. <laughs> Я це зробила.
Доброго дня всім.
Так, всім доброго дня. Будемо сьогодні спілкуватись ну, мені здається, зараз поки що це буде такі загальні теми, але ми будемо робити це кожну п'ятницю і якомога частіше, і будемо робити більш детальні теми. Ви можете в коментарях писати, що вам буде цікаво послухати. А зараз я хочу просто поспілкуватися з Андрієм. Андрій, розкажи про себе, будь ласка, як про фахівця фітнесу, так? Як, ну, про свою освіту, так, і, в принципі, скільки років ти у фітнесі працюєш?
Так, всім привіт. Я думаю, що багато хто мене знає вже дуже давно, так, чим я займаюся, так, скільки я приніс знань в сферу фітнес-індустрії, тому що можу сказати? Значить, я раніше займався професійно легкою атлетикою. Так, я був призер Кубка України з легкої атлетики, да, з бігу на 100 метрів. І у 2012 році перед Олімпійськими іграми я отримав травму. І після того мені так щось сподобалось працювати з людьми, так, бути тренером і, в принципі, допомагати людям. Ну і я став на цей шлях. Тобто у 2012 році я став на цей шлях тренерства, да, на шлях реабілітації, так скажемо. Ну і почалась моя кар'єра.
Семінари, курси, навчання, акредитації. Ну і, в принципі, до теперішнього дня, так, за плечима є багато чого пройденого. Да, і різні європейські акредитації, так, де був я присутній в Німеччині, в Бельгії, на різних акредитаціях. Тому, що можу сказати для початкових тренерів, які
Так, я тебе трохи буду модерувати. Скажи, будь ласка, з якими зараз ти клієнтами працюєш?
На даний момент я працюю з різношерстними клієнтами, так, адже я працюю як і з професійними спортсменами, так і з, в принципі, людьми, які мають важкі травми післяопераційні, так, з військовими. Тому клієнти, в принципі, є різношерстні.
Ти зараз працюєш в реабілітаційному центрі також, так?
Так, ми відкрили в центрі Івано-Франківська новий реабілітаційний центр. І, в принципі, на даний момент він є один з найкращих в нашому місті. Тому ми працюємо з важкими випадками з військовими, так, а також з важкими травмами післяопераційними. Тому якось так.
А які були в тебе такі найважчі історії клієнтів, ну, наприклад, може, там, з якими ти працював, і, ну, як ви виходили з цього?
Розкажу. Дякую, Кирил Сергійович, за...
Так, я читаю коментарі, так, дуже приємно, дякую.
Дякую, Кирюш. Це член національної збірної команди України з боксу, мій хороший друг. Тому мені дуже приємно за такий відгук. Найважчий мій випадок був, якщо беремо реабілітацію, так, це була дівчинка, я думаю, вона зараз нас дивиться, яка потрапила в Варшаві в ДТП, і лікарі в Варшаві сказали, що вона ходити не буде, бо там була параплегія ніг, тобто поламаний хребет, так, в двох відділах, і відмовили ноги. Ми вже працюємо зараз з нею шостий рік, тому вона зараз чудово робить повністю всю роботу тренажерного залу, так, вона спокійно собі бігає, ходить, да, і почуває себе так як повноцінна здорова людина. Які там моменти були по спині, так лікарі багато, які працювали з нею, вони казали, що це буде дуже важко, да, щоб вона розпочала ходити і повноцінно жити, що в неї буде інвалідний візочок, але ми за допомогою знань і зусиль зробили те, що зараз ми маємо. Тому це, мабуть, був найважчий випадок, да, коли дві пластини в хребті і хребет і перебитий в двох місцях, да, тому, мабуть, це було найважче з моїх випадків. А так, то, в принципі, людей з різними моментами є дуже багато. Тому
У мене наступне було питання до тебе, які самі круті досягнення були в тебе?
таке.
Ну, тепер я навіть <laughs> не розумію, можна переплюнути це досягнення, але, ну, може, ти ще щось розкажеш.
Я думаю, що все можна зробити, да? Все можна і переплюнути, і якщо нас дивляться початкові тренери та чи реабілітологи, які, в принципі, є, проходять наші навчання, що я можу сказати? За фундамент треба брати насправді такі три основні дисципліни. Це є анатомія, фізіологія та біомеханіка. Якщо ми ці три науки будемо вивчати, будемо вникати в ці всі тонкощі, так, тому саме вони нам допоможуть зрозуміти всі ті моменти, які нам допоможуть в майбутньому, да, все зробити з нашими клієнтами. Це без різниці, чи це буде реабілітація, чи це буде тренування, тобто це є такі моментики.
Ну, от тут я також хотіла запитати, яка порада от тебе як вже досвідченого тренера, так, фахівця, так, яка порада, з чого починати тренера, щоб не розпилятися, так, як обрати свій власний шлях? Ну, зрозуміло, що він може бути різний там у когось, на чому треба сконцентруватися, наприклад.
Ну, на мою думку, я розкажу, з чого я починав, так? По-перше, треба проходити навчання в Дійсно в нормальних школах, так, в акредитованих школах, тобто ті школи, які мають перевірені знання, да, і можуть дати дійсно ті знання, які вам будуть є потрібними, так. І от ці три дисципліни, які я вважаю, що є найважливіші в нашій сфері, це є анатомія, фізіологія та біомеханіка. Тобто це три науки, які я, на мою думку, є найважливіші для початку, для старту, да, щоб вивчити їх і щоб все було добре у наших майбутніх тренерів.
А як стати високооплачуваним тренером? <laughs> Таке каверзне питання.
<clears throat> Таке коварне питання.
Що для цього треба? Ну, щоб, знаєш, як часто говорять, там і чек такий-то. Ну, його ж треба відпрацьовувати, цей чек, але як до цього дійти?
Ну, дивіться, щоб до цього дійти, да, треба просто знаходитись, ну, по-перше, в потрібному місці в потрібний час, це раз.
Точно.
Да, друге, потрібно якісно з розумом надавати свої послуги, так, тобто якісно виконувати свою роботу за короткий час ми маємо вирішувати запит клієнта. Тобто клієнт, якщо приходить до вас та з моментом там травми, якоїсь є інший запит, там, чи набір м'язевої маси, чи корекція фігури, ми маємо за короткий час вирішити цю задачу. Якщо ми це зробимо, так, значить ми задовільнимо клієнта, клієнт буде радий, клієнт буде вам дякувати, і відповідно від нього піде вся фідбек і вам, і його знайомим, близьким за те, щоб, значить, ви все класно зробили, да, і відповідно буде нормальна співпраця з іншими людьми. В основу лягає те, що ми маємо, кажу, за короткий час вирішувати всі задачі нашого клієнта і, в принципі, це є основне.
Скажи, будь ласка, ну от стосовно професійних знань, це добре, так, треба володіти якомога більше, розвиватися. А от на твою думку, якими особистими якостями повинен володіти тренер, ну, от, там, я не знаю, ну, як особистість, так, щоб бути достойним, наприклад?
Ну, дивіться, професія тренер, да, це є, в принципі, сукупність є багатьох характеристик, да, це має бути, в першу чергу, і психолог, і педагог, і наставник, і і тато, і мама, і так далі. Тобто тренер – це є така людина, яка тебе зможе витягнути з будь-якої ситуації, яка в тебе сталася на роботі, так, якась, можливо, є проблема на роботі, в сім'ї і так далі, і так далі. Не тільки вирішувати запити, які ми поставили, які клієнт нам дав, тобто там, чи набрати м'язеву масу, чи щось ще інше змінити, так, чи, тобто ми маємо розуміти, що тренер – це є, в принципі, та людина, з якою клієнт буде себе відчувати комфортно, так, і, в принципі, ми можемо йому допомогти у багатьох аспектах його життя. Тобто ми маємо бути його провідником, по-перше, в здоров'ї, да, а по-друге, в гармонії з цілим світом та суспільством. Тому дуже багато чинників впливають на те, щоб тренер дійсно був хорошим до своїх клієнтів.
Ну, дивись, ти зараз вже ну, досвідчений, так, тренер, фахівець. А от що б ти собі порадив, якщо б ти повернувся в минуле, наприклад, і що б ти собі порадив, з чого починати, ну, от які помилки не робити, з чого починати? Ну, наприклад, от ти повернувся, і що ти можеш собі сказати? Гей-гей, привіт, Андрій. <laughs>
Ой, ну, вернусь до трьох дисциплін. Якби я вернувся назад, да, то я би ще чіткіше і детальніше вивчав три науки: це анатомія, фізіологія і біомеханіка. Це раз. Далі. <laughs> Далі я би вже би вибирав навчання, які мені проходити, так, бо на своєму досвіді я пройшов дуже багато навчань, це понад 100 навчань, які і половина з них були не потрібні. Так, я би вибирав дійсно ті навчання тих людей, з якими варто обмінюватись досвідом, знаннями, і варто від них переймати щось хороше. Тому моя є порада, да, це спілкуватися з потрібними людьми, да, з мудрими людьми. Да. І тут же три дисципліни: анатомія, фізіологія та біомеханіка. Тут я від цього не від...
Ні, ну це правильно, так. Якщо ти розумієш, особливо там ці там біомеханіку, щоб ти розумів, як працює твоє тіло, це дуже важливо. А Як ти думаєш, які от зараз у нас фітнес, він трішечки таки змінюється постійно, так? Одного разу там були одні там якісь теми актуальні, потім інші теми. Як ти думаєш, що буде актуальне на майбутнє і які там теми, в принципі, відпадуть саме із фітнесу? Або, ну, наприклад, без образ, там той ж самий кросфіт, так? Він там набрав якусь таку популярність, і потім, ну, всі розуміють, що це...
Бо всі розуміють, дивіться, на мою думку, чим далі ми йдемо, тим люди, в принципі, які знаходяться в фітнес-індустрії, вони розуміють, що фітнес буде мудрий, фітнес буде оздоровчий, так, і ніхто не хоче собі нашкодити і, в принципі, зробити якихось моментів. Тому, на мою думку, далі нас чекає мудрий фітнес, так, здоровий фітнес, щоб ніхто не травмувався, всі були, в принципі, гарно себе почували, коли вони приходять, да, в зал і відвідують заняття. Ну, тому можу сказати так, що далі, чим далі ми йдемо, да, ми бачимо, що фітнес-індустрія змінюється з кожним з півроку, з місяцем, да, фітнес-індустрія, вона розвивається, да, і скажу так, що завжди в тренді буде розумний фітнес. От такі моменти, які, да, стосуються там якихось групових занять, кросфіту і так далі, і так далі, вони, в принципі, якщо вони не корисні будуть людині, да, вони будуть відходити на задній план.
Ну, це так, тим більше, що зараз там в стані війни у нас дуже багато потреб на відновлення, тому що насправді не тільки фізичне відновлення, психологічне відновлення, воно від тіла також йде, так? Люди мають психічні проблеми, і їм потрібно тренуватися, щось робити, щоб відновитися. Я думаю, що <clears throat> зараз у нас буде дуже багато роботи.
Ой, насправді, да, маємо трошки неприємні моменти, да, зв'язані з війною, тому надіємося, що скоро війна закінчиться, да, і люди вийдуть на новий емоційний рівень, на новий рівень соматичного здоров'я і, в принципі, все буде добре.
Супер. Стільки коментарів я читаю постійно. <laughs> Дякую вам <laughs> за це. Так, ну в мене, в принципі, все. Я хочу, ну, подякувати тобі за сьогоднішній час, який ти приділив нам. І, може, там щось побажаєш, там, Андрюха Лабич, огонь. <laughs> Може, побажаєш слухачам щось. <laughs>
Дивіться, я знаю, що ми плануємо кожної п'ятниці виходити в прямий ефір, так, тому долучайтеся до нас в наступну п'ятницю. Я від себе обіцяю, що буде, в принципі, цікаво, інформативно. Будемо десь старатися давати вам глибше інформації стосовно якихось тем фітнес-індустрії. Так, від себе я також буду давати багато чого, чого, в принципі, немає ніде. Да? Тому будьте з нами, навчайтеся з нами, да, і все буде у нас добре. Так що всіх з наступаючими святами, да, Пасху, тому всім, да, всім смачної пасочки і
І на зв'язку.
дякую вам за приділений час і всього вам найкращого.
Так, і вам також, Андрій, також тобі, і всім також дякуємо за... І будемо, звичайно, по п'ятницях ділитися цікавою інформацією. Всім пока!
Все, дякую за увагу, до побачення.